Отже, всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні ми подивимось на дуже прикольний набір на відсиланку дві тисячі другого року, якщо не помиляюсь. Це ось такий чудовий набір Armored Assault Tank, тобто A A T, броньований штурмовий танк. Набір дві тисячі п'ятнадцятого року під артикулом сімдесят п'ять нуль вісімдесят. На жаль, ні коробки, ні інструкції в мене від нього не збереглося, тому ж одразу приступимо до огляду самого набору, як він чудово виглядає. По-перше, в нас на триста шістдесят градусів обертається башта. Гармата регулюється вверх, вниз, ще можна вниз, доки немає ніяких ограничителей. Кабіна у нас, точніше сама башта у нас відкривається, щоб туди можна було посадити фігурку. Що я зроблю трішечки пізніше. Також у нас відкривається оцей люк, що доволі прикольно. В інших версіях це не реалізували. Виконаний в таких світло-темно-танових кольорах з вкрапленнями темно-сірого і світло-сірого. Ось так модель виглядає ззаду. Досить прикольно. Так спереду, збоку. Тут у нас імітація двох гармат. Насправді у нього гармати отут всередині знаходяться, але я їх не ставив, тому що мені ці спрінгшутери не сильно подобаються. Але механізм я зберіг. Тобто ось два рычажки, якими ми надавлюємо, і гармата вистрелює. Чи так, чи вниз, я вже не пам'ятаю. Ну, сам механізм я залишив, але саму деталь спрингшутерів я забрав для деяких своїх саморобок. Ці гармати у нас не рухаються, навіть імітації немає. Ну і позаду нічого не відкривається, як у версії дві тисячі дев'ятого року. Але ця повторює деякі її форми, особливо ось отут позаду теж так заокруглено і плоско виконано ось цей момент, де кріпиться сама башта.
Покажу, як він виглядає знизу. У нас тут п'ять прозорих тайлів гладких, які імітують паріння, ковзання над поверхнею, якісь репульсори. Тобто виглядає ось отак. По тканині, по ковру він ковзає, але по твердій поверхні, ну, воно швидко зачухається і прийде в неналежний стан. Пультів керування у нас ніяких немає, наклейок теж немає. Ні тут, ні в башті, на жаль. Але модель прикольна. Для полиці саме те. Якщо у вас немає взагалі ніяких A A T і знайдете цей за прекрасною ціною, то він дуже гарно доповнить вашу армію К Н С. Тут виконано багато деталей в унікальному тановому кольорі, які ще досі ніде не зустрічались і є тільки в цьому наборі. Це ось оці деталі. Що тут ще? Тіло дроїда, воно також тільки в цьому наборі було в такому кольорі. В принципі, унікальних деталей тут доволі таки багато. Ну так, оці я правильно назвав. Вони поки що зустрічалися тільки в цьому наборі. Більш ніде вони ще не використовувалися з дві тисячі п'ятнадцятого року. І більш ніяких унікальних деталей у нас тут немає. Ну, принаймні так, Brickset заявляє, що немає. Хоча ще ось оця деталь заокруглена, вона ось такої форми, показує, що була тільки, теж тільки в цьому наборі, більш ніде не використовувалася. Але там у них декілька прес-форм. А зараз я покажу саму цю деталь. Її тут дістати не дуже складно. Є залитий стат, є такий пустотілий стат. Отут немає перегородки, є штирки. Тобто декілька конфігурацій цієї деталі. І от саме у такому виконанні і в такому кольорі вона є тільки в цьому наборі. Але в такому ж кольорі і в інших виконаннях вона зустрічалася ще в декількох наборах. Тобто такий цікавий нюанс. Ну, це чисто моє спостереження. Отже, переходимо до фігурок. Зараз поглянемо на фігурки. Отже, першою фігуркою у нас на огляді буде наш улюблений дроїд бі один світло-танового кольору. Нічого незвичайного в ньому нема. Звичайна базова фігурка зустрічалася в дуже багатьох наборах. Його середня ціна на бриклінку десь приблизно двадцять дві тридцять п'ять гривень. Тим паче вийшов ось новий батлпак, де ці ж дроїди є в кількості трьох штук, здається. Ще й один зі степом.
Тобто така чудова фігурка для армії. Здається, навіть тих, хто не збирає армії, армії і не займається армій-білдингом, цих дроїдів прям вдосталь, якщо вони їх, звичайно, не міняють і не продають. Ну, чудова фігурка, доповнення для армії. Якраз те, що й треба. Наступна фігурка — це в нас дроїд-пілот. Відрізняється тим, що в нього не чисто синій торсик, ну, деталь торсика, а з принтом бежевим. Є ще з білим і є взагалі без принтів. Ось отака фігурка, має дві однакових руки. Зустрічалася в такому вигляді в шести сетах. Не дуже дорога фігурка, коштує приблизно вісімдесят, від тридцяти п'яти до вісімдесяти гривень, в залежності від стану ж, знову ж таки. Всі деталі базові, але унікальний тільки торсик. І ось така прикольна фігурка. Теж стане чудовим доповненням для вашої армії ка ен ес. Ну і остання фігурка. Це всіми не самий улюблений персонаж. Деякі його дуже сильно хейтять і ненавидять. Але мені він подобається в виконанні Лего. Це ось отака фігурка Джар-Джара Бінкса. Фігурка не унікальна, зустрічалася в трьох чи чотирьох наборах саме в такому вигляді. Озброєний він у нас своєю палкою, кидалкою енергоштук і щитом. Ноги базові, сірі, унікальна голова. Ну, в принципі, вона з дев'яностих років для гунганів виготовлена і міняються на ній тільки принти. Сама деталь ніяк не змінюється. Форму має однакову що в дві тисячі другому, що в дві тисячі п'ятнадцятому, що навіть в дві тисячі двадцять четвертому. Ось така прикольна фігурка. Він же трішки дорожче, від ста тридцяти до трьохсот сімдесяти гривень, в залежності ж знову ж таки від стану, від потертостей, потрісканий, не потрісканий.
Досить прикольна фігурка. Отже ж, дякую вам за перегляд, за те, що залишаєтесь зі мною, дивитеся мої відоси. Бажаю всім міцного здоров'я, гарного вечора і всього вам найкращого. Так що, па-па, бувайте!